Доброго ранку, привіт, друзі! Новий влог розпочинаємо. Дощу немає, <laughs> це вже гарна новина, але небо затягнуте. Ну, така буде погода більш-менш плюс-мінус зберігатися протягом а, декількох місяців. Ми зараз в кав'ярню попити каву, а потім хочу сходити одразу на базар, щоб не ходити по декілька разів.
Не повірите. Там тупа купа в'єтнамців, вони там прямо ті всі столи позаймали. Да?
За кавою було прийнято рішення прогулятися по магазинах. В цьому магазині ми нещодавно були, але він нам по дорозі, ми йдемо сумки подивитися. Тут уже такий більш тепліший одяг з'явився, якісь а, худі з'явилися, в принципі. Можна щось собі обрати тепліше таке на більш прохолодний період. Що вони тут коштують? Зараз залишилося знайти вартість, якусь ціну. А, ось двісті вісімдесят дев'ять тисяч дон. Ну і недорого, в принципі, такі симпатичненькі. Потрібно буде собі щось новеньке купити, тепленьке. Тут у нас відчинився новий магазин з сумками. Сьогодні я собі сумку онлайн замовила, тож тепер є магазин з сумками, де можна прийти і подивитися. Hello. Можливо, мені тут щось і сподобається, звісно. Але я вже бачу, що ну, такі, такі цікавенькі, звісно, модельки. Але не те, що я носила би. Ого, нічого собі, і коштує вона. Майже мільйон триста тисяч. Ось, до прикладу, так, диви, яка дорога сумка, нічого собі. Такі, пам'ятаю, на першому чи другому курсі університету <laughs> я щось подібне носила. А це на хвилиночку було, коли в нас? двадцять років тому? Так. Ну, тут щось, о, ну, тут щось вже більш-менш модельки. вісімсот дев'яносто п'ять тисяч. Одне відділення? Угу.
Але є додатковий ремінець.
Угу. Це шкіра чи ні? Ні, мабуть.
Маю сумніви.
Ось така квадратненька цікава модель. Так, вісімсот дев'яносто п'ять тисяч також вона коштує, є різні кольори. Так. А тут що ще?
Так. Ось такі. Ну, сказати, що мені тут щось сподобалося, то, мабуть, ні. Ось такі ми колись в університеті також носили модельки. <laughs> Ні. Так, замовила онлайн, тож чекатиму свою сумку. Що, маленький унітаз, нічого собі. Ти бачила, який? А що він тут з сумками робить? Туалет? Справжній, ти думаєш? Дивись обережно, не перевернися, бо ще поб'ємо тут все. А ну, бачиш, тут зроблено типу ванна. Це унітаз, це ванна, бачиш? Bathroom в стилі. Наступна наша зупинка – це базар. Потрібно. Ми тут просто неподалік були в кав'ярні, то я вирішила одразу зайти, щоб уже ввечері сюди не йти. Візьму фрукти і авокадо мені потрібно. Давай, Аліса, сюди. Бо там щось машина здає. Машинка така невеличка, маленька. Hello.
Hello đi.
Давай вперед.
Sao im vậy? Ừ.
Так, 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 так. Ходімо далі. Авокадо зараз по тридцять п'ять тисяч, але щось один лише м'якенький, всі решту тверді. Ну, можна взяти, полежать, потім стануть трішки м'якші. Хоча б один м'якенький. Окей.
Đang con này mai là chín này, con này mềm này, nhanh mềm đó.
Окей. Окей. Все-таки я зробила висновок, що той час, коли я ходжу завжди, десь п'ять-шість годин вечора, кращий час, ніж обідній, тому що, по-перше, зараз дуже маленький вибір, а по-друге, зараз дорожчі фрукти. І, ну, якось я напівпорожня йду. Зазвичай з базару я ледве все тягну. От, тож, можливо, або що ввечері піду, або ще тут зараз йтимемо по дорозі. І ще є одна торгівельна точка, де також недорогі фрукти і завжди вони відчинені. Тож ще туди зазирну, але якось ось денний час це мені виявився не дуже комфортним. Тож, можливо, доведеться ще й увечері бігти на базар. Так, ну що ж, доведеться мені ще ввечері йти на базар. Не захотіла я купувати манго по двадцять п'ять, тому що я їх вже купувала по десять по оцінці, але я думаю, по вісімнадцять ввечері я зможу купити. Тож, моя спроба піти в день на базар і купити все, що мені потрібно, а, не дуже вдало склалася. Ну, нічого.
Навіть, слухайте, навіть сьогодні сонечко визирнуло. Ось ми зараз йдемо, мені навіть жарковато. Я штанці спортивні, кросівки взула і мрію прийти додому і швиденько роздягнутися, бо жарковато. Щось двадцять сім градусів ніби було у нас. Звісно, це не холодно, але в порівнянні з тридцять п'ять, як було, було останніх півроку, то трішки прохолодніше. Другий день спостерігаю ось цей крутелезний байк у нас на першому поверсі. Подивіться, він жовто-блакитний. Не знаю, хто на ньому їздить, не бачила, але він такий гарненький, ще й жовто-блакитний. Крутяк, правда? Так, йдемо додому за Алісою. Будемо зараз обідати. Я так не люблю ходити на базари за покупками, що йду сьогодні другий раз в день. Таки я вирішила йти за фруктами, тому що у нас залишився вдома всього-навсього один манго, а це не дуже добре, тому що один манго – це на двох, <laughs> це не вечеря. Вечеряємо ми завжди фруктами, тож вирішила швиденько збігати. Ми коли повернулися в день з Алісою додому, пообідали. От я її вклала на денний сон, сама швиденько змонтувала відео, закінчила, тепер біжу на базар. Визирнула з балкону, бачу, що небо затягує, що потрібно прискоритися. А Аліса ще спить, можна було би Алісу підняти, але це було би в рази довше з нею йти на базар. От, та й тим більше бачу, що затягує. І ось я вийшла на вулицю, дрібненький сіється дощик, тож я зараз швиденько. Дощовик, парасольку я взяла, поки що дощовик не хочу одягати, але думаю, що потрібно буде таки це зробити, бо небо так затягнуте, що, скоріше за все, буде дощ посилюватися. Отож іду на базар другий раз в день. Фруктів я в день не купила. Я, до речі, забула вам показати. Авокадо, там помідори, цибулю, моркву отаке купила. Овочі. Авокадо, не знаю, відноситься до овочів чи ні. Здається, це ягода. Ну, а може й не ягода. Ну, до... не буду, не буду <laughs> говорити, бо зараз вам придумаю те, чого немає в дійсності. Авокадо і овочі, скажімо так. Тож зараз швиденько біжу, в мене є півгодинки, десять хвилин туди, десять назад і десять хвилин, щоб купити якихось фруктів на базарі швиденько та й повернутися додому. Зараз п'ять тридцять, п'ять двадцять п'ять. Ось ще якраз прийду, буду Алісу будити. Господи, що там злякалася? Щось мене налякало. Подумала, що щур. А, так, хотіла вам ще сьогодні розповісти. Ми вчора ввечері такий класний фільм подивилися.
Називається «Жінка з каюти номер десять». Е, люблю я такі, це е, психологічний трилер. Е, в головній ролі Кіра Найтлі. Дуже класний. Я прям таке задоволення отримала в якийсь момент. Я подумала, що, мабуть, сьогодні я нічого дивитися не буду, тому що так трішки якось втомилася, трішки е, спати хочеться. Але потім почала дивитися, мені так сподобався. Я взагалі таки люблю дивитися. Мені подобається. Тож, якщо щось полюбляєте таке, якісь трилери такі, то зверніть увагу, це новий фільм. Він двадцять п'ятого року, здається. Я за, за фільмотеку в нас відповідає Женя, то я завжди, знаєте, що Женя придумав на вечір, фільм, серіал, те й я дивлюся з ним. Я не в курсі якихось там новинок, що коли виходить, але знаю, от ми сьогодні на каві з друзями обговорювали, тож від них почула, що це новинка, нещодавно вийшовший фільм, і переклад є українською мовою, ну ми лише українською дивимося. Тож переклад вже є українською, тож запрошую вас до перегляду, якщо щось таке полюбляєте дивитися та в пошуку фільму, щоб переглянути сьогодні увечері. А якщо вже хтось дивився, то напишіть свою думку. Буде цікаво почитати, як вам він, бо мені дуже сподобався. Знаєте, так, ну, типу, ти не знаєш, чим все закінчиться, ну, ти, ти здогадуєшся, але є декілька варіантів розвитку, ти думаєш або так, або так. Ну, всі фільми, вони вже, знаєте, вже давно зняті, перезняті, і якби ти, дивлячись, уже, в принципі, розумієш, чим це може все закінчитися, але тут така трішки інтрига зберігалася. Тож, буде цікаво почитати, якщо ви дивилися, як вам, бо мені дуже сподобався. От дивіться, в порівнянні я була на базарі в дві години дня і зараз на пів, пів на шосту зараз у нас торгівля йде, продавці є, товару багато. Зараз ми порівняємо в день, я менше двадцяти тисяч за манго не бачила. Подивимося зараз. Там є по вісімнадцять, але вони такі зеленуваті. Якби їх потрогати, чи вони м'якенькі? Ні, вони тверді. Йду далі. Банани візьму у бабусі.
Hai lăm. Hai lăm.
Окей.
Thank you. Купила м'яско. Тут менше кілограма. Просто зараз тушкую з овочами, бо в нас щось зовсім нічого немає. Слухайте, а дарма я по двадцять п'ять тисяч в день не брала манго, бо зараз пройшлася, чи то із-за дощів ціна знову піднялася. На минулому тижні є по десять і по вісімнадцять було, бери скільки хочеш, а зараз немає. Тож таке собі, таке собі. Є ось по сімнадцять. Треба їх потрогати, чи вони не тверді. Тут є трішки деякі, а, ну вони вже, вони вже гнилі. Не хочу я такі, добре. Тоді буду по двадцять п'ять брати. Не взяла день, то буду брати увечері по двадцять п'ять. А що, ходити на базар, то одне <laughs> задоволення. Виявляється, що так. От моя дівчинка, в якої я завжди купую авокадо, каже, забирай по двадцять, все, що є. три кілограми. Окей. Окей. Так, ну все, я повертаюся додому. Манго взяла по гарній ціні, рахую, по двадцять тисяч за кілограм. три кілограми в мене там вийшло. Гарненьких манго, якісь трішки м'якші, якісь твердіші, але будемо, вони полежать, стануть м'якенькі, гарненькі. Зараз на виході ще візьму кавунчика і все, погнала додому на годиннику сімнадцять сорок. Я рухаюся досить швидко. А, і дощ збільшується. Зараз візьму кавун, буду одягати дощовик. Так, ну що ж, попереду вихідні. Я продуктами запаслася, фрукти купила, м'яско купила. Зараз тут у нас ще по дорозі є пекарня, і я щойно проходила там не, не щоразу, але інколи бувають багети, а хлібчик у нас закінчився, тож мені потрібно зараз ще тут взяти багетиків, щоб не бігти у Мономілк. І все. І чекаємо на завтрашній день. Планів на завтра ми ніяких не побудували. Чим будемо займатися на вихідних, поки що не знаємо. Дивіться, навіть пакетиком накритий, що буває досить рідко. How much? Eight. Thank you.
десять тисяч коштує багетик. Брала колись тут, але вже не пам'ятаю ні ціни, ні який він на смак. Тож візьму один. Ну, ніби м'якенький, ніби нічого. А дощик крапає, але маленький. Думала е, одягти дощовик. Вон, дивіться, всі люди їдуть, ну не всі, але їдуть в дощовиках. Думаю, я не розкисну. Про всяк випадок парасолька у мене на поготові, але думаю, вона мені не знадобиться. Так, я вже вдома одразу вирішила стушкувати це м'яско, яке купила з цибулькою, стушкую, просто в каструльці гарненько, довгенько протушкую, нехай гарно протомиться, протомиться, як правильно, не знаю. Ну, загалом, ви зрозуміли. Попереду вихідні, то щоб було вдома що їсти, я не знаю, ми будемо десь гуляти, чи вдома сидіти, чи як там воно буде, але щоб була вже якась їжа готова, щоб я довго не думала на рахунок обіду. Так, я швиденько якийсь гарнір приготую, а м'ясна страва вже буде готова. Тож поставлю зараз, нехай вже тушкується. А на вулиці дощу немає, і ми з Алісою йдемо прогулятися трішки на набережну. Так вийдемо? Подихаємо повітрячком, перед сном пройдемося. Ходімо. Не на набережну, а куди? Ми самокат беремо чи ні? То давай повертайся, бери. На стадіон. Поки ми виходили, на вулиці розпочався дощ. Тож нікуди ми не підемо. Отож і закінчиться так наш вечір. Дуже вам дякую за те, що були з нами, що передивилися цей ролик. <laughs> Ми повертаємося додому. Всім бажаємо гарного дня і зустрінемося з вами завтра. Бувайте!